Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань.
5 запитань від президента. 25 жовтня у день голосування відбудеться загальнонаціональне опитування. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський та зазначив, наразі парламент готується закріпити даний механізм на законодавчому рівні.
Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах?
Інші 4 запитання стосуються створення вільної економічної зони на Донбасі, скорочення кількості народних депутатів до 300, легалізації канабісу в медичних цілях і використання Будапештського меморандуму для відновлення територіальної цілісності України. Ініціатива президента викликала чимало обговорень серед експертів та громадських організацій. Що думають з цього приводу херсонців, дізнавалася наша знімальна група.
Положительно. Поддерживаю. Потому что имеет право спросить у народа. Я хочу высказать свое мнение.
Погано. А чому? Не ті запитання він задає.
Запитання він задав вроді би і непогані, тільки якби воно так все робилося, як він в телевізор говорить.
Погано відношусь. Питання дебільні там. І саме опитування, ну я не знаю, навіщо воно треба.
Дуже-дуже позитивно.
Ті питання, які будуть ставитись перед людьми, я дуже вірю в те, що президент нас почує і ці думки запрацюють.
Рекламный ход с его стороны перед выборами. Было время, он спал, а сейчас проснулся. Это опрос, который ничего не даст.
Звучит слишком громко. Первые пункты, у меня сразу отторжение <laughs> идет.
Я думаю, что не он нам, а мы ему должны задавать запитання.
Ставлення як нормальної людини, потрібно знати, що думає народ.
Ну, це опитування не передбачено законодавством, негативне.
Карантин у нас, а тут ще якесь опитування виходить. Чоловік з чоловіком контактують, людина з людиною. Ну, я гадаю, що це зайве.
Ну, конечно, надо опытывать. Конечно, надо опытывать людей, потому что у каждого человека свое мнение.
Сама виборча система наскільки складна? Літні люди, яким за 80, як вони розберуться в цих списках? А ще ж треба дати відповідь на запитання. Тут є питання.
Я думаю, що потрібно, тому що ми перестали задавати питання навіть самі собі. Чому так, а не інакше?
Всеукраїнське опитування під час місцевих виборів проводитимуть волонтери. Вони стоятимуть біля виборчих дільниць у накидках з написом «5 запитань від президента». Виборцям надаватимуть анкети для самостійного заповнення, які потім необхідно буде опустити в спеціальні бокси. Увесь процес контролюватимуть регіональні координатори, а респонденти відповідатимуть лише за власним бажанням.
Ну, а чому б і ні?
Свою думку я маю право її висловити.
В опитуванні? Точно ні.
Якщо моя думка буде важлива для президента і для країни, я буду брати участь.
Я ще в роздум'ях. Надо почитати.
Буду опитування.
Якби мені хтось сказав, яке це має значення і що воно принесе, то я б брала.
Может, нет. Просто времени нету на это.
Я думаю, я буду приймати участь в цьому опитуванні. Я не сподіваюся, що влада почує народ і це буде зміни на краще.
Звісно, потрібно. Це якби принцип демократії, щоб народ вирішував питання.
Это пустая болтовня, беспредметная.
Якщо там буде така можливість відповісти на запитання, я буду відповідати оригінально, як я це бачу.
Це моя позиція. Обов'язково треба участвувати, не бути байдужими ні до якої проблеми.
Також зазначимо, що у Комітеті виборців України наголосили, проведення всенародного опитування в день голосування не передбачено Виборчим кодексом України. В свою чергу в Офісі президента зазначили, що це не референдум, тому опитування не матиме прямих юридичних наслідків.